Пані посол, зараз триває оцінка готовності України до членства в Євросоюзі. На ваш погляд, якою вона буде і чому? І наскільки це пожвавить процес вступу України до Євросоюзу? І чи залишається незмінним ваш прогноз стосовно дві тисячі тридцятого року?
Uh, my forecast, uh, for twenty thirty remains unchanged.
Мій прогноз на дві тисячі тридцятий рік залишається незмінним.
I still think it's is, uh, is a realistic deadline.
Я все ще вважаю це реалістичним дедлайном.
Uh, one will need to continue on the reform path, and I think that, uh, the, the E U is very favorably looking at the reforms that, uh, have been undertaken, especially during the the time of full-scale invasion.
Треба продовжувати шлях реформ. І, на мою думку, ЄС дуже прихильно ставиться до розпочатих реформ, особливо в період повномасштабного вторгнення. Незважаючи на війну, реформи досі тривають.
Despite the war going on, reforms continue.
В одному зі своїх попередніх виступів ви назвали корупцію другою проблемою в Україні за важливістю після безпеки. На ваш погляд, чи достатньо влада України вже зробила на шляху до її подолання? На чому Україні треба зосередитися в контексті антикорупційної політики? І чи є потреба в ухваленні додаткових законів?
So, it, just to clarify,
Варто уточнити, що все ж таки то не я називала корупцію другою в Україні проблемою за важливістю після безпеки. Про це систематично свідчать соціологічні опитування, які проводяться серед українського населення. Тож, для української громадськості одразу після оцінки безпеки, добробуту та економічного стану корупція займає друге місце в шкалі занепокоєння. Я б також уточнила, що Україна за останні десять років, а особливо після повномасштабного вторгнення, зробила багато задля розбудови та зміцнення антикорупційних інституцій і для ухвалення різних законів. Чимало відбулося у сфері судочинства, але це, як ви знаєте, безкінечний процес. Ми не можемо зупинитися прямо зараз, тому що реформи мають тривати. І тому Євросоюз приділяє таку значну увагу в сфері верховенства права та боротьби з корупцією, розвитку судової системи, тому що це в центрі процесу вступу до ЄС. Багато зроблено, але ми будемо продовжувати. Ми й надалі вимагатимемо цих реформ, але й підтримуватимемо їх розвиток і впровадження.
a lot has been done, and we will continue. We will continue demanding, uh, these reforms, but we will also continue supporting their development and implementation.
Thank you so much.
Thank you.